двадцять п'ятого червня стартував відкритий кубок Луцького міського голови з баскетболу серед чоловічих команд під назвою «Луцька ліга».
Сам факт наявності таких турнірів, зокрема Кубків міського голови, відкритих турнірів Луцького міського голови, говорить про те, що Луцька міська рада робить великий акцент на розвитку спорту. Все літо на наших майданчиках, в спортивних залах будуть йти ігри, будуть йти спортивні баталії з баскетболу. І цим самим ми показуємо, що баскетбол в Луцьку є, баскетбол в Луцьку розвивається, і Луцький міський голова вболіває за те, щоб в його місті спорт процвітав і набирав великих обертів.
Як зазначив директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимир Захожий, з настанням літніх канікул намагаються максимально залучити дітей та молодь до активного дозвілля.
Ті види, які дітям цікаві, ми будемо популяризувати і цим самим залучати максимум кількості дітей на майданчики. Ми хочемо дітей на вулиці вивести і показати їм різноманіття спортивних заходів, чим можна займатися корисно, соціально активно. Тому вулиця – це не ворог, вулиця – це друг, яким потрібно скористатися.
За першість у відкритому кубку з баскетболу змагатиметься дев'ять команд з Рівного, Нововолинська, Ковеля і більшість луцьких, які розбавили гравці професійної команди «Старий Луцьк».
Досить хороша ініціатива від департаменту сім'ї, молоді і спорту, від клубу «Старий Луцьк», що літом започаткували Кубок мера. Це прекрасно.
Як зазначають організатори, впродовж літа відбудеться сорок чотири гри, за якими зможуть спостерігати любителі баскетболу. Адже змагання відбуватимуться на мультифункціональному спортивному майданчику поблизу парку культури і відпочинку імені Лесі Українки.
Намічається дуже такий якби конкурентний і запеклий чемпіонат. В регулярному, регулярна частина буде складатися з тридцяти шести ігор, а плюс ще вісім ігор плей-офф, і того буде сорок чотири гри.
Впродовж турніру триватиме і збір коштів на підтримку Збройних сил України.